Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Получається, сьогодні в нас дуже такий робочий насичений день буде. Так як, друзі, запланував будувати сьогодні бісєдку розмірами 3 на 3. Точніше, вже всю роботу розпочав. Покажу зараз весь наш результат, що ми починали, розповім трошки і будемо, друзі, працювати далі. Друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємося, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Получається, займаюся будівництвом нашої бісєдки. Розміри у нас точніші йдуть 3,40 по довжині і 2,60 на ширину. Будуть такі розміри, получається, 9 квадратів. Друзі, що ж я вже зробив? З самого ранку трошки понаводив тут порядки, попідкошував, так як в мене тут більш таке спокійне, уютне місце. У мене тут нерівна площадь, у нас виходить тут сама нижча точка, там виходить сама вища. Виставив усе по уровню, визначив наші діагоналі, все рівненько, все гарненько і, виходить, вже зафіксували наші, сказати так, балки, опори. Зараз буду його все перев'язувати, фіксую усе, виходить, гвіздочками з цієї сторони і з цієї так само. Все фіксується доволі непогано, все рівненько, все гарненько. І зараз буду перев'язувати вже верхню частину нашого каркаса, будемо кріпити бруса на підлогу і будемо взагалі робити всю обрешоточку. І думаю, сьогодні встигнути ще доробити наш каркас криші. В принципі, робота у нас доволі така непогана. Будемо зараз працювати і трошки буду вам все в подальшому показувати.
Ну що ж, друзі, працював з нашою бісідкою, періщив такий дощ, неждано-негадано, не передавали таких опадів на сьогодні. День передавали доволі такий непоганий, но маємо те, що маємо. Получається, друзі, попрацював я з даною бісідкою пів своїх дня робочих. Що ж я встиг за цей час зробити? Саме перше, з самого ранку ми встали, поробили наш фундамент, все покривали, зробили під мішковиною крили, щоб менше така волога тягнулася. Можна туди резину кидати, можна кидати рубіроїд. Ну, в мене те, що було під рукою, те я, друзі, використовував. Получається, потім ми зробили нижню обрешотку, вже скріпили наші бруса, поставили наші опори і також перев'язали вже верхню частину всіх брусів. Доволі непогано так тримається вся конструкція, кріпко. Зараз покажу, як нас тут все фіксував. Фіксував, друзі, я все гвіздками, випилював усе по тих розмірах, які мені треба, і зверху прошивав повністю цей брус. Тут також кинули вже бокові бруса. Це у нас буде вся ця сторона зашиватися вагоночкою і буде в подальшому викрасюватися, щоб не задимав ні сквозняк, ніде нічого. Получається, також фіксували ми все на гвіздки. Так прошивали навскрізь і звідсіля також навскрізь. Получається, все в нас така конструкція доволі непогано тримається. Звичайно, ще дуже багато потрібно тут зробити. Також, друзі, получається, у нас тут сама така вища точка по фундаменту, так як у нас тут поверхня по землі, дуже такий наклон. Будемо ми тут ще робити ступеньку. І буде в нас, друзі, бісідка на два входа. Так як, виходить, У нас тут буде по центрі розположений отак стіл, практично на весь периметр. Там лавочка, тут лавочка, з цієї сторони лавочка і тут, можливо, пару стульчиків. Буде така доволі непогана бісєдка, я думаю. Через один вход дуже, друзі, так погано заходити, тут знаходитися в бісєдки. Через те, що комусь треба відійти, потрібно людям усім вставати, щоб випустити людину, щоб людина відійшла по своїх справах. А так, комусь треба вийти або через той вход, або, друзі, через цей. Тут ще, виходить, треба кинути бруса на нашу підлогу. Підлога в мене вже практично готова є, там вона вже збита, її просто потрібно сюди настелити. По всьому периметру обшиємо вагоночкою і будемо, друзі, приступати до будівництва нашої криші. Кинемо, направляючи наші бруса, кинемо балку брус і будемо вже робити, так сказати, крокви, стропила, хто як його все називає. Звичайно, десь щось, можливо, не так і зробив, можливо, десь якийсь і зазорчик є, ну, як, вроді, доволі непогано старався я робити, роблю для себе і хочеться, щоб воно було все, друзі, гарненько, красиво і довго трималася конструкція. Зараз, думаю, приступити вже до будівництва криші. Зробимо всю оцю нашу, так сказати, весь цей каркас криші і вже в подальшому, думаю, можливо завтра, можливо в п'ятницю будемо вкривати профілем. Звичайно, потрібно ще обробити повністю наше дерево, так як воно свіженьке і щоб довго воно трималося, потрібно його спочатку ґрунтовочкою обійдемо, потім, думаю, викрасити або пролакірувати, або викрасити в гумову фарбу. Ну, то все, друзі, буде в подальшому. Зараз займаємося, доробляємо наш каркас. Так, ну що ж, виходить новий робочий день, працюємо далі біля нашої бісєдки. Вчора, друзі, особо так уже нічого не став робити після дощу, так як дуже так мокро було, опасно було працювати із нашою бісєдкою. Получається, вчора ще одне кинув направляючий брус із цієї сторони, також вони з тієї сторони кинули також направляючий брус і кинули балку брус на перемичку. Це так, щоб зараз по цьому вже кріпити наш каркас криші. Точніше, будемо крокви зараз набивати. Зараз піду все попиляю розмірами і, в принципі, будемо працювати. Так що, друзі, працюємо далі.
Так, ну що ж, получається, друзі, будівництво у нас іде повним ходом. Тільки що зробив крокви на нашу кришу. По суті діла, у нас що пішло з матеріалу? Сюди пішло у нас кожна сторона по 2 метри, випилював балку брус. Трошки підганяв там, виходить, по углах, щоб воно все стикувалося. Доволі непогано все вийшло. Три штучки взагалі такі, що ідеальні. Одна штука, отам крайня, такий невеличкий зазор, під мосточку зробив і, в принципі, воно все тримається кучі. Доволі непогана така конструкція, все кріпко. Фіксував, друзі, все виходить на гвіздочки. Тут збоку прошивав, там також зв'язував дві балки до кучі і навскрізь пробивав їх, кріпив до нашої балки, та що йде на всю ширину, виходить, нашої бісєдки. Далі, друзі, наша робота яка? Зараз набиваємо опалубку вже на саму кришу.
Так, ну що ж, в принципі, вже наша бісєдка по каркасу вже практично готова. Залишилося ще зробити підлогу і обшити бокові стіни. Получається, по висоті дуже така висока бісєдка. Так як у нас опори йшли 2-метрові, плюс ще по 2 метри ми крокву робили, то доволі така бісєдка не низька. Получається, що зробили наші крокви, кинули ми сюди вже 4-метрову доску. На випуск ми повипускали по 25 см. І получається, вже все позафіксовували, вже криша в нас готова. Чекаємо, друзі, на профіль. Так як профіль ще не замовляв, не знав точніших розмірів, який мені сюди потрібно. В п'ятницю, думаю, поїхати взяти, мені сюди потрібно 8 листів, плюс коньок треба купити 4 метри. Ну, це поїдемо, подивимося, що ж у нас за ціни, що ми, друзі, купимо. Так як розполагаю на один колір, чи він буде в наявності, а доробляти його все потрібно. Такий, друзі, вид має наша криша із гори. Получається все рівненько, те, що, друзі, я хотів, те й в мене й получилося. Ніколи в житті не робив такий каркас криші, перший раз в своєму житті його все будував. Получилося доволі непогано. Ці взагалі три штуки непогано получились. Там, звичайно, на крайній трошки є такий зазорчик. Ну, ми туди зробили підмосточку. Ну, думаю, триматиметься воно все доволі непогано. Також фіксували, друзі, получається, всі наші, так сказати, доски на опалубку гвіздками. Все, друзі, перекривали ми, прошивали там, зв'язували один до одного крокви. Також кожну балку пробивали до нашого цього пояса, що кидали ми на весь периметр нашої бісєдки. І тут же само також навхрест перешивали, так сказати, нашу балку. Збоку тут загнали і збоку звідтіля позаганяли по два гвіздочка. Тримається криша доволі так непогано. Думаю, що результат у нас, друзі, в кінці получиться доволі такий непоганий. Зараз покажу, як усе виглядає із середини самого приміщення. Все, друзі, виглядає таким образом. Ніде ніяких таких косяків особих і немає. Десь може якийсь зазорчик, але то нічого такого страшного я в цьому не бачу. Так як все одно дуже такого опиту у мене немає. У будівництві взагалі з такою кришею перший раз в житті сталкуюся, що іменно сам своїми руками будую. Але, як кажуть, очі бояться, руки роблять. Ну, друзі, працювати потрібно. Як самі бачили, якою роботою сьогодні займалися біля нашої бісєдки. Також попрацювали півдня своїх робочих, коли час був вільний біля неї. І виходить, що ж ми встигли зробити. Зробили вчора ми каркас стін, сьогодні займалися будівництвом криші. Поробили крокви, понастелювали так опалубку вже, криша вже готова під профнастил.
Але так як є ще дуже багато таких певних робочих моментів, об'єм по будівництву дуже такий великий, і просто в одному відео я не зможу передати вам весь той об'єм роботи, який я буду виконувати. Так що дане відео буду розподіляти на декілька частин і буду все поподробно вам розповідати, щоб показати на своєму наглядному прикладі, що можна власними силами зробити бісєдку навіть без ніякого опиту в будівництві. Думаю, все в нас, друзі, доволі непогано вийде. Результат буде, думаю, бомба. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємося, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.